Ідея живої бібліотеки прийшла з Данії, де було започатковано формат для того, щоб подолати різні, різні стереотипи в суспільстві щодо різних аспектів – гендерної, етнічної, релігійної, того, щоб люди, які належать до різних бульбашок, могли зрозуміти одне одного. Спочатку це було оголошення про формат живої бібліотеки, і велика кількість людей відгукнулась, зокрема в тому числі, що вони хочуть і можуть бути книгами, і почали ділитися своїми історіями. І в нас працювали три людини-психолога, які знають, як повести розмову, і вони спілкувалися з різними книжками, тому що це має бути людина, яка вже прожила досвід, який не травмуючий, який навпаки підтримуючий. Частину людей ми запрошували як волонтерська група особисто, про чий досвід ми знали, і ми розуміли, що він буде цінним і дотичним. І люди всі відгукнулись на запрошення, за що їм величезно вдячні.
Цікавий в цілому формат, я не очікував саме, що все буде так. Я думав, що люди просто будуть про свої книжки розказувати, а тут виявилося, що люди – це книжки.
Формат абсолютно унікальний, я думаю, що для України точно унікальний, коли тет-а-тет складається така в розмові атмосфера, яка знімає якісь бло... ну, наче ви одразу друзі. Тобто ти взяв книжку і наче якісь бар'єри вже зникли.
Це можливість отримати досвід, який, про який ти нічого не знаєш, і стосовно якого в тебе є певні стереотипи і упередження. І це можливість зрозуміти, як по-іншому насправді можна дивитися на, на життя іншої людини.
Вибачте, я просто хотіла вам допомогти. Чотири. А хто ви?
І все вийшло так, як, так, як мріялось. І, звісно, ще буде досвід рефлексійний, як може бути по-іншому від всієї нашої волонтерської команди, бо нас тринадцять людей. В цілому вже станом на зараз є величезна кількість дуже вдячних відгуків і від читачів, і від книжок, які сказали, ми теж отримуємо енергію, ми теж спілкуємося, і для нас це теж важливо. Тому досвід виявився надихаючим і підтримуючим для всіх.
Мені сподобалося, що це була двостороння історія. З іншого боку, це, звичайно, про себе. Я зараз взяла дві години часу, там два десятки книжок, мені мало. <laughs> Мені скажіть, коли буде наступна сесія, я хочу ще піти до тих, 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 і, в принципі, це, мабуть, та, ну, я би поговорила з кожною людиною. Звичайно, що хотілося б такого більше, хотілося б такого частіше. І ще, коли я сюди йшла, то знайомі іноземці питали, чи будуть англомовні спікери. Англомовні спікери будуть? <laughs> І чи можна таку штуку проводити для компанії?
У нас в планах є додати інші жанри, інші напрямки, інші теми, але сьогодні це експериментальний формат, і тому е, які саме наразі не можу сказати, тому що це буде справа волонтерської групи, яка відпрацювала в цьому, зрозуміти, що буде далі. Я з величезною вдячністю перерахую тих тринадцять, які з самого початку, з першого, з першого дня включились в роботу. А перш за все, безумовно, бібліотеці, які відгукнулись в обличчі пані, пані Оксани і пана Олега, директора, які одразу сказали, да, ми готові йти, йти в партнерство. А в Tea House, який підтримав нас найсмачнющими чаями сьогодні, Baker Store, який подарував прекрасні чудові пряники, Work точка ю а, який підтримав зйомку того, щоб це було відбудовано і втілилось, і залишилось. І чудовим, чудовим волонтерам, які були з самого початку, це Юля Башлакова, Тая Василішина, Дарина Соколовська, Наталія Левицька, Дар'я Синиця, Павло Іванець, Валерія Демченка, Олександра Цикура, Катерина Канащук. Всі ті, хто були частинкою з самого початку цього чудового проєкту. Дякую вам за це. Продовження проєкту буде, і там ми будемо дійсно дивитися на дуже-дуже різні аспекти життя нашого суспільства і дати можливість різним людям бути до цього дотичними. Враховуючи те, що наше суспільство зараз поляризовано по величезній кількості параметрів, хочеться насправді заходів, які будуть сприяти об'єднанню. І це можливість знов-таки подивитися на, на іншу сторону, чому так, і, можливо, переосмислити своє якесь, якесь ставлення.